Порада номер п'ятдесят вісім. На ка пе ка можна щось ставити, але я не знаю, що. Опа, кайф. Дай хвилиночку, зараз я перегрузиться. Охерительно. Добрий ранок, день або вечір, мої сонечки. А ми продовжуємо проходження а, цього сталкеру. Завершили ми тут, спасли, коротше, якогось тіпочка. А, пістолетний. Можна, може, вдіть його якось? О, можна. Добренько. Це ми залишимо. Я не знаю, чого вона показує, коротше, що в нас дуже багато. Скоріше все, в нас дуже багато набоїв, які ми зараз носимо. А, так. Ми йдемо, насправді, зараз по місії. Відкрий карту, дякую, мапу. Ми йдемо спасати оцього тіпочка. Ні, де він? Як його? Муфаса? Як його? Сховку. О, в мене є сховок! Мама рідна. Так. Бульби, бульби. Коротше, сказали піти Мастифа. Господи, Муфаса. Ну, майже. Ай. Ай, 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 ай. Це було трошечки боляче. А, добре, мастиф, Муфас, коротше. Це таке. Ти що, це перезарядився? Цікаво, добре. А, не суть. <laughs> Зараз. А, підемо далі. А, так. На, нам яку? Я хочу піти до сховку спочатку, туди, коротше, покласти свої трястя мастя, то це типу направо о, туди. Чи це... Да, ні, це до того типочка, мені треба сюди. Підемо до сховку. Де? Ото. Та, там сховок, підемо туди. Тихо, тихо.
Погнали, погнали, бігом, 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 обігаємо собаку, обігаємо собаку. Нам собаки взагалі не всрались. Нам вони, нам вони не треба. А, нам вони не треба. Почнемо з цього. Біжим, біжим. По лісам, по полям. Біжим, біжим ми додому. По лісам, по полям, не знайдися ти нікого. Я щось бачу, що це таке? А, це краплі. Я вже думала, коротше, там хтось йде. Хтось наблював трішечки, може хтось з ким. А це не що таке? Ой, я не хочу туди. Я не знаю, що це, але я не хочу туди. Бо мені що? Правильно. Страшно. сто метрів. Ми настільки далеко були, мені здавалося, що ми трошечки ближче. Але добре, сто метрів, так сто метрів. Потім стільки ж нам прийдеться, скоріш за все, бігти назад, щоб спасти цього Муфасу слеш мастіфа е, і щось з цього отримати. Мені, до речі, уявляється, що Муфаса або мастіф, він такий, типу, прям, ну, от як собака мастіф, поняла? Я тут, коротше, пікчер прикладу. А вони, ну, такі масивні, дуже часто коричневі. А обдурить мене хотіла, а я тебе бачу. Ой, чекай, приберем. То вб'ють ненароком, подумають, що я, коротше, не своя. А я своя. Я тут вже тук-тук-тук, скільки? Візит. Дуже багато, дуже довго. То, будь ласка, мене знайте в лице, якщо хочеш, сахаром
Ніяк не можу до кровососів звикнути. Вже рік у зоні, а від них щоразу аж вивертає.
Ну, це вже звучить як твоя проблема, як скажуть. <laughs> Так, а де мій сховок? Вам далі. Отут. Добре. Сюди. Де прям таки тут мій сховок? Хомяком? М, походу. Сюди можна скласти чи як? О, нічого собі, флешка. Опа. Да, реально. То, коротше, сюди можна вкласти. Добре. А, давай покласти, покласти все. Нам треба оці патрони і оці патрони. Ну, насправді мені ніякі патрони не треба, але... Да. Так. Так.
Так, оце я взагалі не знаю, що це таке, мені здається, його не можна буде якось е, здихатись. Ми залишимо. А, далі, там у нас все жрачка. І диви, все, ну, типу, не може він. Там покладемо все, і оці, коротше, всі покладемо патрони. І оці всі покладемо патрони. І все одно, а що стільки важить? Оце воно на спині, якщо ти його зважиш. Я вибачаюсь, давай. Назад трошки. Ну, бо я не розумію, що гранати. Я гранату, до речі, взагалі не використовую. Давай їх. Гран... Нічого собі. п'ять кіло горілка важить. Ну, шість, майже шість кіло за сімнадцять бутилочок. Це що таке? А, ну, давай, один і шість. нуль вісім. Пиво. Пиво взагалі нічого не важить. три і два. два і двадцять п'ять. Ну, вибачайся. п'ять кіло хліба. Давай хоч отак, да. Половинку так, да? Ну, полов, полов, половинку. Дві. Горілка казацька. Більш за, більш за все важить. Все, виклалась трошечки. А в нас було отут яке завдання, а що треба? Треба тут флешку, напевно, забрати, да? Хоч щоб я флешку забрала.
Привіт, сталкере.
А, да.
Одразу до справи. Я знаю, хто ти, і здогадуюсь, навіщо ти сюди прийшов. Ніякої містики. Суто профдеформація. Звик читати новини з великої і всюди заводити корисні знайомства. Колись я теж прийшов у зону за правдою, тому хочу тобі допомогти.
Ніхера скільки всього.
У схронах, координати яких я тобі передаю, будуть речі та інформація, які мені вдалося добути за роки. Мертвим воно не треба, а по документах я вже давно мрець. Сподіваюсь, скоро зустрінемось. А щодо речей в схронах, це не найцінніше, що мені дала зона.
А там нічого не було, там просто флешка була. А, боже, я, <laughs> я думала, він мені щось там, окрім флешки, залишив. Але не все так просто.
Чим можу допомогти, сталкере?
А, давай торгувати. Так, аптечки, але мені треба всі. Поняв? Як тобі всі? А, господи, я, я дурна. Я дурна, я тобі кажу. Я оце отут, що з'являється, я взагалі не бачу. Ну, сліпа жінка, що поробиш? Так, флешка. Потім ми покладемо її туди. А, далі зробимо підтвердити.
Заходь іще.
Вийти. А, бо пиздять мене, дай Боже, а мені це що? Правильно? Ні мені, нікому це не подобається. Тому закинемо флешку назад. М-м.
Так. Оп. Оп. Закрили. Пішли далі. А, по завданню. У нас, типу, тут два завдання доволі такі близько. А, і цей. І тут завдання. Але це, типу, головне. А, да хер знає. Ну, пішли, коротше. Постріляємо собак. Не знаю. Так, типу, потрошки підемо, поняла? Так, шух. Так, шух. Да. Трошки туди підемо, потрошки поробимо. Так, наскільки далеко мені треба відбігати? Отут, я думаю, да? Все. Ха, бо мене не бачать. Опа! Опа! А, да. Опа. Все, я чую, я чую. Короче, там пес є. Але ця гуля... Гуля. М-м- гуля нам в сраку, коротше, відкусить. Не відкусить, а ну давай зараз зберегти. Збереження. Да. Закрити, закрити. Все, відкриваємо. Що нам тут? Знайти біля бульби мутанта з нашийником. Мутант ще, ще й гавка, да? Можна його якось перед тим, як він мені половину сраки відтяпає. Ам... Знайти його. Що? Де хтось собак стріляє? Опа. Блять, блять, блять. Ох ти ж, єбать. Сука. Да, блять, ну ну майже. Я теж це стань. Я майже, я підібрала втрати м'яч. Але мене все одно, сука, жахнуло. Щось таке. Добре. Ну, буває, ну нічого страшного. Ну, що поробиш? Я знала, що треба цей зберегтись перед тим, як туди йти, бо, бо як жахне, і все. Жахне, і все. Так, давай, я вже, коротше, я вже знаю. Давай.
Побігла, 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 побігла. Раз. Сіла. Ухилялась. Дивний м'яч. Оглянути. Все, тікаємо, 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 тікаємо. Сіла. Далі, молодець, тікаємо, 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 тікаємо. Блять, блять, нет, нет. Сука. За сраку, за сраку взяли. Все. Все, коротше, бу- бульбу, бульби нема. Угу. Та якого хуя? Ти, блядь, паскудіна йобана! Варі! Варі! Як я ну... Да, що це таке? І такі в мене ці були. Давай по новій, погнали. Раз, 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 раз. Оп, присіли. Молодець. Давай, вставай. Раз, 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 раз. Ух. Все, підібрала. Молодець. Раз, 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 раз. Оп. Потрошку, потрошку, потрошку. Ми нікуди не спішимо. Молодець. Давай, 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 давай. Раз, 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 раз. Блять. В сраку йди. В сраку йди. Паскуда. Раз, погнали, погнали. Та що ж ти приїбалась? От, блядь, тварюка. Все. Так, отут я хочу, я зроблю отак. Так, а тут у нас хтось вже цих собак іде.
А нехер було залупатися!
Це хто? Не знаю.
Скіфе! Нарешті ти на зв'язку. Тепер серйозно. Потрібна допомога. Знайшов нашийник, який давав радіоперешкоди, наче ні звідки. Тут не собаки. Професор падло мене наїб... Сука! Ще один!
Ой. Помер? Я ж злякалась трішки. Помогти Солов'ю. Коротше, щось не так з Солов'єм. Щось. Ти хто? Жирдос. Це все, що в тебе було? Рабаш, походу, да? Добре. Ам... Так, біля бульби все ми зробили. А далі, а де Соловей? Ти де? Куди? Що? Куди? Допомогти Солов'ю. Ам, погнали. У нас, коротше, два, два завдання будуть поруч. Це допомогти Солов'ю. Бульба йобана. Я обійду її, я не хочу. А це допомогти Солов'ю і зайти на сферу тоді. Не залишаться ці два завдання. Ну, бо вони... Ніхіра, почекай, що? чотириста метрів чи... Ну. Соловей почекає, коротше. чотириста метрів до нього пиндячить. Почекай, почекай. Підемо тоді на цю. Підемо тоді на сферу. Є хтось? Кажись. Нема. Добре. Ой, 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 бридко, гидко. А, що це таке? Ой, мать моя рідна. Ой! Мені страшно. Я залізу сюди. Ти щось... Щось не живе.
Це аномалія? Типу, ух ти. Ану, обшукати. Візьмемо все і записочку. Що в записочці? Нотатка, може, там щось якраз написано. А, замітка про інноваційну теорію пошуку артефактів. А розповів молоді про свою теорію, а вони мене обсміяли. Лише не зазн... Лише не знаю, що девайсом в аномалії тикати. Нічого, як повернуся після першого викиду з артефактами, подивимось, хто сміятися на це буде. Я вже, я вже не можу читати, ти диви на мене. А... От, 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 от ти живий. Ану. Розмножник бактерій, іди сюди. Я, коротше, я не знаю вже, хто тут. Я не знаю. Ой, хто? Ти, паскудінка, ну давай. Я не хочу вилазити. Я піду так. Ой. Та ти що проїбався? Я не знаю, чи це, чи це аномалія якась, чи ні. Ой. М-м- А мені туди треба, да? А, конечно. Ну, конечно. Яким хером? Просто пробігти? Я не мог, я не могла нажати і натиснути uh, Escape, я вибачаюсь. Якось хера. А, давай. Save. Да. У нас є код. Mm. Ну, теж бо. Мінус сто п'ятдесят два. О.
Бо я думала, нам сюди, а, а нам не сюди. Нам треба знати код. А, два, сім, шість, п'ять, добре. Давай. два, сім, шість, п'ять. два. Шкода, давай. Додам, коротше, ще один. Ух ти ж! Я біжить, я не розумію. Мені здається, він залагав десь. Да, он до він. Ну, нехай залагав і залагав. Нехай там і буде. Добренько, на цьому я закінчу, бо я намагаюся робити, коротше, серії по двадцять хвилин. Я запишу одну серію, типу як дві серії. <laughs> По двадцять хвилин, і ми подивимося, які краще по двадцять хвилин чи по сорок. Бо мені здається, проходження цікавіше дивитися, якщо це типу довше, ніж сорок хвилин, щоб ми якісь більше місії зробили. Але зараз я спробую так, що ми будемо типу потрошечку робити, і подивимося, як це буде. Якщо вам сподобалось, обов'язково кажіть мені в коментарях. Якщо не сподобалось, знову ж таки, <laughs> кажіть мені в коментарях, і ми подивимось, що робить краще. Але двадцятихвилинні відоси, просто так зразу кажу, рендерить набагато швидше, <laughs> ніж сорокахвилинні, бо на це мені, в мене входить десь година тридцять. Чи просто година, але все одно.